Тим часом і інші віпи самоевакуйовуються і залишають свої цінні іграшки. Сьогодні під Києвом знайшли покинутий автопарк ексклюзивних авт на мільйони доларів. Хто власник, невідомо. Евакуацію бачили вікна.
Часто ви бачите такі машини, скажіть?
Півтора десятки розкішних автівок вчора увечері заїхали на приватний склад у Гостомелі. Поруч із вже традиційними мерседесами тут унікальні пікапи «Інтернаціонал» та «Кнайт п'ятнадцять».
Є люди, є свідки нічних подій, що вони вчора сюди заїжджали.
Чомусь з усіх автомобілів познімали номери, але, очевидно, виїжджаючи поспіхом, їх забули.
Ну, ось ці чотири номери, це вже свідчить про те, що це номер є з кортежу, тому що цифри однакові, тільки є різниця в буквах останніх. Це вже є один кортеж.
Місцеві активісти з вечора побачили кортеж, який не зупинявся на постах, і прослідкували за ним. На складах їх прогнали. Зранку вони приїхали до власника складу питатися, хто ж залишив у нього такий автопарк. Він не знає.
Вчора теж мені позвонили, кажуть, що завезли декілька машин. І була, була якась сутичка. Я в складі, в склад вже навіть рідко, ну, буваю, заходжу.
Ми будемо намагатися розібратися, що це за машини, хто їхній власник, яка буде подальша доля цих машин.
Тим часом в одній з машин через скло ми побачили карту. На ній чітко видно маршрут з Межигір'я до Гостомеля. Аби з країни нічого не вивозили, на шляху в аеропорти чергують активісти. Вже третій день у Жулянах перевіряють усі автівки.
Наші дії нормально, щоб нічого не вивозили з нашої країни.
Аж раптом з'являється інформація, що готуються до вильоту літаки Міністерства внутрішніх справ. Активісти готові йти перекривати смугу.
Для того, чтобы успокоить ситуацию, мы пригласили журналистов вместе с активистами, некоторыми руководителями поста. Мы попали на периметр закрытый аэропорта.
Нам подивитися, баки пусті, немає нічого забороненого на борту, просто пройтися. Нам не треба нічого абсолютно.
На військовій частині поруч з аеропортом три літаки.
Вони завжди тут стоять.
Якщо вони з хлопцями, молодими солдатами, курсантами.
Це військова частина двадцять два шістдесят шість.
У літаку, який підпорядковується внутрішнім військам Міністерства внутрішніх справ України, всі сидіння зачохлені. Тут зараз нікого немає, але літак готовий до вильоту будь-якої миті. Аби додаткових питань у мітингувальників не виникло, їх возять по злітних смугах. Щоправда, перевірити, чиї ж приватні та бізнес-літаки, кого і що перевозять, практично нереально. Ольга Кучер, Микола Шараєвський, програма «Вікна», С Т Б.